Вітаю вас, мої рідненькі! Ми оновили наш хромакей з міста на чудовий вид річки Дніпро і розкажемо вам сьогодні одну дуже цікаву історію. Шпаргалочку я тримаю в руках не просто так, тому що сьогодні буде багато історичних фактів та дуже багато складних для нашого мовлення слів. 1982 рік, листопад, провінція Чунцин. Дуже легко запам'ятати, і такий собі хлопака Цзо Джуншень засновує майстерню по ремонту мотоциклів та велосипедів і називає її Майстер Зу. Знову ж таки, в листопаді, але вже 92-го року, майстерня змінює назву і перетворюється на Chongqing Zongshen Motorcycle Technology Development. За роки трішки мінялися назви, але незмінним одне – це місто Чунцин. І в 99-му році там відкривається великий дослідний центр технології та мотоциклів. У 2004 році починається співпраця з італійською компанією Piaggio. 240 тисяч одиниць експорту скутерів до Італії та інших країн Європи. Просто вдумайтесь. У 2016-му з'являється China Zonsen Cyclone Racing Team. Найцікавіше зараз для нас. Вони беруть участь у шосейно-кільцевих змаганнях і навіть в 2017 році стартують на раллі Париж-Дакар. У 2018-му після успіху команди на змаганнях створюється дочірній та окремий бренд «Циклон». А в 2019 році відкривається найбільший роботизований завод мототехніки. Історія – це, звичайно ж, цікаво, але що вона нам дала? А дала вона нам стрімкий низький силует, рубані форми і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Зустрічайте, новиночка ексклюзивно в компанії Artmoto Zonsen Batllo 5 RS. Дизайн його розроблявся кілька років. Він мав бути одночасно сучасним, стильним та практичним. Освітлення по колу світлодіодне. Передня фара лінзована і дає гарний спрямований прямий пучок світла. Ванфас мотоцикл вузенький. Це дає вам змогу краще проїжджати затори або вільно пересуватись вузькими вуличками міста. Колісна база 1355 мм. І не довга, і не коротка. Мотоцикл стабільно та вільно себе почуває по прямій на високих швидкостях та не пручається, коли ви намагаєтесь маневрувати. Споряджена маса 149 кг. Але вся вона розташована дуже низько. Вдалий кут передньої вилки, Хороший виворот керма дає вам плюс 100 до маневреності. Колеса в нас легкосплавні 17, вбуті в гуму CST, гальма з двохканальною системою ABS. Попереду двопоршневі, позаду однопоршневий плаваючий супорт. Тримається все це на моноамортизаторі ззаду і на перевернутій передній вильці попереду. Двигун в цього красення одноциліндровий повітряно-масляного охолодження об'ємом 250 кубиків з двома клапанами, одним розподільчим валом і ланцюговим приводом ГРМ. Маркується він PR250. Якщо добре придивитись, в ньому вгадується старий, добрий та надійний зонсеновський 172 двигун. Але тут, як вже ми казали, є інжектор, два масляних радіатори і зняли з нього 23 конячки. Деякі сайти, деяка література пише, що цей двигун видає 19 в такій компоновці. Але ми ж з вами в компанії Artmoto, в нас завжди є щось ексклюзивне, і саме тому конкретно в нас представлена версія RS на 23,4 кінські сили. Як таке можливо? Тут встановлено блок електронного керування двигуном від фірми Delphi. Трішечки побавились кутами запалювання, підправили графіки паливної карти, 10 хвилин з бубном, більш об'ємна форсуночка, і на виході ми маємо 23 конячки та 21 ньютон-метр крутного моменту. І це виходить, що в тебе лайба вже буде на стейджі. Коробка передач механічна, 6 передач, перші 3 зближені для комфорту по місту, а на шостій можна розігнатися аж до 138 км за годину. І це, до речі, проти вітру. Стосовно посадки. По сидінню тут 780 мм. І чесно вам скажу, з мене не дуже гарний оглядач такої техніки, тому що з моїм зростом дуже важко десь кудись вміститись. Але незважаючи на свою легкість, невелику висоту та компактність, навіть мої 1,95 м, як бачите, вміщуються прекрасно. Пульти керування доволі зручні. Кнопки великі і знаходяться саме там, де треба. Приборна панель цифрова, кольорова, видно, все читається добре на швидкості в темряві вдень. Тут питань не виникає. Все це, звісно, добре, але всі ми тут зібрались для одного. Поїхали, проїдемось, і я поділюсь з вами враженням.
Another way to live it up, just another day. Living it another way.
Living it another way. Oh, to live it up every single day. Living it another way.
Ну що ж, рідненькі, ми проїхались, скуштували і ділимось з вами своїми враженнями стосовно Zontes Batllo 5RS. Легкий в керуванні, достатньо потужний, маневрений байк на кожен день і для відпочинку на вихідних. Його стихія – це вузькі вулички наповненого автівками міста. Він ідеальний, щоб прошкрестись поміж заторів і доїхати вчасно і саме туди, куди потрібно. Підвіска – те, що треба, відпрацьовує все. Лежачі поліцейські, стики на мостах, поглиблені люки – неважливо. В комфорті також допомагає сидіння, вдало розташовані підніжки і форма баку. Людина будь-якого зросту знайде на ньому комфортне для себе положення. Тож Batllo 5 RS – це твій універсальний друг та помічник у пересуванні по місту. Будь ти новачок чи вже досвідчений райдер. Інжектор, система ABS, два масляних радіатори, невелика витрата палива і достатня потужність. Ідеально! Тож примірятись, придбати та скуштувати Batllo 5 RS та інші моделі мотоциклів Zonsen ти зможеш в усіх салонах Artmoto по всій Україні.